Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Ви вже знаєте, що на таких уроках ми вчимося висловлювати свої думки і правильно їх оформлювати в усній та письмовій формі. А сьогодні в нас ділові папери. Сьогодні ми не просто так будемо висловлювати думки, а вчитися оформлювати документи. Адже кожен документ дуже важливий у нашому житті. Нас документи взагалі супроводжують, як то кажуть, від колиски до могили і унормовують наше життя. Ми повинні знати не тільки стиль ділових паперів, як правильно їх складати, але й вміти користуватися, знати, який діловий папір і коли ми повинні вживати. Отож, сьогодні у нас план роботи і складання плану роботи над проєктом. Що таке план роботи, навіщо він? Ми сьогодні про це і дізнаємося. А для початку ми знову ж таки пригадаємо, що в українській мові існує п'ять стилів. Це розмовно-побутовий, художній, науковий, публіцистичний та офіційно-діловий. Нас, звичайно, цікавить офіційно-діловий стиль. Сфера його застосування – це офіційні службові стосунки, жанри висловлення – це закон, угода, документ, постанова, офіційний лист та багато інших. А основні ознаки – це додержання установленого зразка, офіційність і сувора точність. Пригадаймо, роль офіційно-ділового стилю в першу чергу – це забезпечення ділового спілкування між державами та установами, організаціями, членами суспільства. Стиль обслуговує законодавство, адміністративно-господарську діяльність та інші ділянки життя суспільства, пов'язані з діловодством, звітністю та документацією. А в писемній формі діловий стиль використовується при оформленні документів. В усній формі він виявляється під час проведення зборів, нарад, засідань. Для ділового стилю характерні такі ознаки: вживання готових усталених форм та мовних зворотів, їх ще називають мовне кліше, точність, ясність, логічність та стислість у викладенні думок, вживання слів тільки у прямому значенні, спеціальна термінологія, відсутність індивідуальної манери викладу та емоційно забарвленої лексики. Тобто ось така, можна сказати, сухість викладу матеріалу, нейтральність, все повинно бути коротко, логічно і точно. Будь-який діловий папір складається відповідно до встановленої норми. Діловий папір складають лише в офіційно-діловому стилі. Викладена в документі інформація формулюється з допомогою суджень, у яких щось стверджується або заперечується. Будь-які художні засоби у мові документів є неприпустимими. Точність досягається вживанням тільки однозначних слів, використанням термінів, зазначенням дат, цифрових даних. Документи одного виду мають однакову форму. Виклад ведеться за допомогою речень однакової будови, нерідко використовуються одні й ті самі слова.
Так, ми змушені використовувати одні й ті самі слова, ем, забуваючи про милозвучність, тому що в документі їх ніяк іншими синонімами не заміниш. Обов'язково для ділової, для ділового паперу є назва, довідка, наказ, постанова, заява, план роботи, протокол, оголошення, оголошення, доручення тощо. Документів насправді дуже багато. Ми згадуємо лише найбільш важливі і найбільш уживані з них. Отож, види ділових паперів: заява, оголошення, план, протокол, договір, розписка, автобіографія, скарга, паспорт, диплом, указ, постанова, закон, ухвала, директива, угода, стягнення, акт, вето тощо. А які ділові папери ви вже знаєте, як складати, а можливо, вже самі складали і маєте. Зверніть увагу, в якому стилі складено текст статті. Доведіть, що це офіційно діловий стиль, і спробуйте назвати основні ознаки стилю. Стаття шістдесят вісім. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Тобто, бачите, це Конституція України. Звернули увагу, що текст викладу офіційний, нейтральний, слова тільки в прямому значенні і відсутність емоційно забарвленої лексики. Отож, пам'ятайте, в якій би ви країні не знаходилися, ви повинні починати з вивчення мови і законів цієї країни, адже незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. І ця стаття прописана не тільки в Конституції України, але й в Конституції будь-якої країни світу. Пропоную вам розподільний диктант для того, щоб ви навчилися відрізняти е, слова і до якого стилю вони належать. Ось перед вами стилістично марковані слова, стилістично забарвлена лексика. Розподіліть, які, на вашу думку, слова будуть вживатися в науковому стилі, в публіцистичному, а які належать до офіційно-ділового стилю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Отож, до наукового стилю ви віднесли такі слова, як площа трикутника, родина Осокові і питома вага. До публіцистичного – економічні реформи, передвиборча боротьба, депутатський корпус, конституційні рамки. І нарешті офіційно-діловий стиль. Слово надається, відповідальність покласти на порядок денний, заслухати звіт, ведення протоколу доручити. Якщо ви правильно вибрали слова офіційно-ділового стилю, то я вас вітаю, ви вмієте розрізняти стилі мовлення. Ну і, звичайно, ці слова теж можна використовувати в офіційно-діловому стилі. А що ж таке план роботи і з чим його їдять? Ну, з планами ми вже з вами працювали на уроці української літератури, української мови.
План роботи – це документ, це не просто план до твору, а цей документ встановлює точний перелік намічених для виконання робіт чи заходів, їх послідовність, обсяг, часові координати і конкретних виконавців. Тобто план роботи, він таки називається, бо поетапно показано, хто робить, що робить і коли йому потрібно виконати. Є завжди відповідальний, той, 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 хто повинен контролювати, щоб ця робота виконувалася. Якщо робота не виконується, відповідальний получає по шиї. Плани роботи бувають за терміном перспективні, річні, піврічні, квартальні, місячні, тижневі, щоденні. За структурою вони бувають прості, а бувають складні. Плани роботи бувають різні, звичайно, перспективні, розраховані на кілька років, річні, піврічні, квартальні, плани на місяць, тиждень, план окремого заходу, виробничої або навчальної діяльності установ чи окремих працівників, план розвитку економіки країни тощо. За структурою розрізняють прості складні плани. Основний зміст плану викладається у формі тексту або таблиці. Кожний пункт плану складається з трьох обов'язкових частин: зміст роботи, термін, дата виконання, виконавці. Колективні плани затверджуються на зборах, а особисті складаються для самоконтролю. Важливою для плану є рубрикація, тобто правильний поділ на співмірні частини, дотримання однотипного способу викладу всіх пунктів плану, точність і чіткість формулювань. План може мати вигляд таблиці або ж графіка, плану тексту. Обов'язковим є зазначення термінів виконання та відповідальних за певну ділянку або ж частину роботи. І ось зверніть увагу на зразок плану роботи. Ну, е, звернули увагу, що це в першу чергу місячний план роботи, адже розписаний цілий місяць, в цьому випадку це вересень. Ну і план роботи класу. Ось, наприклад, прикрасити клас до Дня знань. Хто виконує? Сектор художники, дата виконання. Взяти участь у шкільній виставці «Моє рідне місто», теж хто виконує, гурток «Пролісок», організувати випуск класної газети «Здоровий спосіб життя», сектор дозвілля. Також, звичайно, свої доручення можна дати старості класу, замстарості. І відповідальні, бачите, обов'язково є відмітка про виконання. Якщо е, робота виконується, то пишеться «виконано». Ось вона відмітка про виконання. Ну і дата виконання, тобто це коли е, потрібно вже, як то кажуть, надати результат цієї діяльності. Ну, звичайно, ви можете собі цей план роботи сфотографувати, зробити скрін або ж зразочок записати у зошити для того, щоб мати уявлення хоча б, що це таке і як його будувати.
Але ж у нас не просто скласти план будь-якої роботи. У нас скласти, потрібно нам скласти план роботи над проєктом. Що таке проєкти, ви вже знаєте, тому що неодноразово їх виконували, особливо на уроці трудового навчання. І ви знаєте, що проєкт – це скоординована робота людини або групи людей, спрямована на досягнення поставленої мети за визначений час. Цінність проєкту полягає в тому, що, готуючи цей проєкт, ви вчитеся самостійно орієнтуватися в потоці інформації, аналізувати, узагальнювати. Проєкти бувають індивідуальні, парні та групові. Тобто е, <clears throat> етапи виконання проєкту – це організаційно-підготовчий етап, технологічний етап, власне вироблення виробу, виготовлення виробу і заключний етап – це захист проєкту. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що за новим правописом ми це слово «проєкт» пишемо з літерою «Є». Я спеціально вам вжила різні слова для того, щоб ви побачили, що проєкт потрібно писати не проект, ну, ще дозволяється ось вживати проект, але ви вже повинні звертати увагу, що ми повинні вживати слово проєкт з літерою Є. Трішечки про кожен етап виконання проєкту. Організаційно-підготовчий етап, тобто що ви тут повинні спочатку що продумати, так, яка у вас тема, що ви повинні зробити, який матеріал ви підберете, інформацію якусь ви підберете. Ось коли ви зберете інформацію, ви будете бачити, яка інформація важлива, а яка менш важлива. І викладете тільки важливу, головну інформацію. Технологічний етап, власне виготовлення виробу. Тобто те, що потрібно спочатку зробити, що потім. Ми вже, до речі, з вами в цьому класі теж говорили про процес праці, так, що теж є певні етапи. Що робиться спочатку, що робиться потім і що робиться наприкінці. Ну і заключний етап – захист проєкту. Ви повинні розказати мету цього проєкту, так, на захисті, навіщо ви його робили, з якою метою, практичне застосування цього проєкту, для чого він і так далі. Ну, а тепер, власне, завдання. Ваше домашнє, до речі, в підручнику цієї теми немає, тому все, що ви можете взяти, це взяти з цього уроку, записати собі у зошити і е, використовувати. Уявіть собі, що вас, що ви не один, що у вас працює група однокласників, вас п'ять учнів, і вам потрібно за тиждень виготовити лепбук до Дня рідної мови. І ось напишіть план роботи над виготовленням цього лепбуку. Тобто розпишіть, хто, які етапи, на вашу думку, будуть виготовлення цього лепбуку, і хто цими етапами буде займатися, хто буде відповідальний.
Ось це і буде ваш план роботи, який складається за уже зрозумілим е, зразком, який ви побачили. Тож ваше домашнє завдання – скласти план роботи тижневий. Це для того, щоб ви дати розставили, берете будь-який тиждень і розставляєте дати. <clears throat> Над груповим група п'ять учнів проєктом виготовлення лепбуку до Дня рідної мови. Е, В заголовку ви так і пишете: план роботи над виготовленням лепбуку до Дня рідної мови. Ну, здається, начебто все, нічого не пропустила. Якщо є питання, пишіть у коментарях. А я чекатиму ваших робіт. Плани ви оформлюєте у вигляді таблиці, яку ви бачили в цьому відеоуроці на екрані. Любіть і вивчайте українську мову, адже мова об'єднує. Адже ворог не може говорити українською мовою, він її не розуміє. Тихого і хорошого вам дня і успіхів над планом роботи.